Окамці Леска випросимо до програми Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Чи зможуть США і Китай домовитися про ми та увага світу, прикута до нинішнього конфлікту? Водночас, потік китайських товарів до США різко зменшився. Поки канадці йшли на виборчі дільниці, щоб обрати свого наступного лідера, дві провідні партії розробляли плани протистояння китайській загрозі. Мирні акції на захист прав людини. Прихильники Фалуньгун провели заходи по всьому світу, присвячені масштабному зверненню їхніх однодумців у Китай 26 років тому. Заклику дозволити їм вільно дотримуватися своїх переконань. Імпорт китайських товарів до США різко скорочується на тлі торгової війни. Компанії, що займаються морськими та авіаперевезеннями між Китаєм і США, розповіли про це Financial Times. Товари між країнами здебільшого доставляють контейнери возами. До середини квітня кількість замовлень на стандартні контейнери для перевезення вантажів з Китаю до США зменшилася на 45% порівняно з минулим роком. У портах також відчули зміни. Порт Лос-Анджелеса, основний пункт везення. Китайського імпорту до США І він очікує, що з наступного тижня кількість китайських постачань зменшиться на третину порівняно з дорішнім показником. Вантажоперевізники, що доставляють товари з Азії у Порт Лос-Анджелеса, скасували 20 рейсів запланованих на травень. Компанія Hapak Lloyd – один з найбільших контейнерних перевізників. Вона заявила, що її китайські клієнти скасували близько 30% замовлень. Тайванська компанія з контейнерних перевезень TC Lines призупинила доставляння на західне узбережжя США. Вона повідомила Financial Times, що попит на послугу наразі відсутній. Аналогічна ситуація склалася із товарами, які перевозять повітрям. Асоціація авіаперевізників це галузева група компаній, які займаються вантажними повітряними перевезеннями. За словами членів асоціації, багато хто з них перестав отримувати замовлення з Китаю. Обсяг замовлень упав приблизно на 30%. За словами керівників логістичних компаній, американські імпортери прагнуть обнулити свої запаси перш ніж збільшити імпорт з Китаю. Дві країни перебувають у стані торгового протистояння. США запровадили 145% відсоткові мита на китайські товари у поєднанні з митами, що діяли до початку другого терміну Трампа. На деякі види імпорту з Китаю діють мита до 245%. Трамп запровадив ці мита, щоб повернути робочі місця до країни і протистояти нечесним торговим практикам. Пекіна слід зазначити, що Китай щорічно краде американську інтелектуальну власність на суму 600 мільярдів. Доларів водночас він підвищив мита для США до 125%. відсотків. Тепер багато хто стежить за тим, чи вдасться Вашингтону і Пекіну домовитися. Трамп неодноразово пропонував провести переговори, але Китай поки не погодився. Він вважає, що Китай має укласти угоду зі США. Для Китаю було помилкою вживати заходів у відповідь. У понеділок Пекін заявив, що Сі Цзіньпін не розмовляв із Трампом по телефону. Трамп уже неодноразово заявляв, що сі йому телефонував у понеділок, коли канадці вирушили на виборчі дільниці, щоб обрати новий парламент і прем'єр-міністра, на перший план вийшли побоювання з приводу іноземного втручання, зокрема з боку Китаю. Консервативна і ліберальна партії виклали свої плани щодо боротьби з цією загрозою. Подробиці у Тайя Чена іноземне втручання знову стало головною проблемою під час федеральної виборчої кампанії в Канаді, яка завершилася 28 квітня. Багато в чому підвищена увага до цієї проблеми пов'язана з торішнім розслідуванням канадської розвідувальної служби CSIS, яка підтвердила, що китайська компартія намагалася втрутитись у двоє попередніх виборів. Правозахисниця Шен Шенсюя підкреслює роль китайської соціальної мережі WeChat як одного з головних інструментів КПК у Канаді проживає близько двох мільйонів китайців. Багато хто використовує WeChat. і через нього компартія впливає на людей тут, бо це найпопулярніша соцмережа. За даними перепису населення 2021 року, канадці китайського походження становлять близько 4,7% всього населення Канади. Раніше цього місяця канадська група з гарантування безпеки виборів виявила інформаційну операцію у відчат пов'язану з Пекіном, мета якої вплинути на канадських виборців китайського походження щодо марка Карні, чинного прем'єр-міністра. Аналіз, який провела газета Epoch Times, показав, що контент щодо карні загалом був більш позитивним. а Газета пропускає, що Карні поглибить співпрацю з Китаєм. Таєм у разі обрання ферснутручання і погрози з боку компартії Китаю реальні. Це тема про яку ми повинні не тільки говорити нам треба діяти, а також мати політику і закони, яких має дотримуватися все суспільство у зв'язку зі зростанням стурбованості з приводу іноземного втручання багато хто як оцює закликає владу до більш прозорих дій 3 квітня у спільному листі, який підписали десятки громадських організацій. Основні федеральні партії закликали розглянути питання про операції впливу авторитарних режимів, таких як китайський, а також вчасно та в повному обсязі впровадити реєстр прозорості іноземного втручання, як це пропонується в законопроєкті Сі 70 У відповідь ліберальна партія пообіцяла, що уряд під керівництвом. Марка Карні продовжить зусилля розпочаті за колишнього прем'єр-міністра Трюдо, зокрема й модернізацію інструментів національної безпеки і криміналізацію транснаціональної репресивної діяльності. Консервативна партія відповіла, що прискорить реалізацію законопроєкту Сі 70 і посилить закони про відмивання грошей, підкресливши, що фінансові злочини часто супроводжують операції з втручання. Очікується, що після завершення виборів питання пов'язані з іноземним втручанням залишаться в центрі уваги канадської політики безпеки. For and Щороку наприкінці квітня у багатьох країнах проходять мирні мітинги. Вони присвячені масштабному заклику до свободи віри, який пролунав у Китаї понад 20 років тому. Флора Хуаро розповість про цю історію. 26 років тому, 25 квітня 1999 року, близько 10 тисяч людей зібралися в Пекіні, щоб мирно закликати владу захистити свободу віри. Це були прихильники Фолуньгун, духовної медитативної практики, яка корінням сягає традиційну китайську культуру, і керівні принципи якої істина, доброта й терпіння. Чому ж вони зібралися в Пекіні? У той час китайська влада посилила контроль, побоюючи, що така велика група людей може загрожувати компартії. Лише через два місяці після цієї мирної акції компартія почала загальнонаціональну кампанію переслідування фалуньгун, яка триває донині цього року в Нью-Йорку сотні послідовників Фолуньгун провели заходи на згадку про те мирне звернення. Марта Флорес Васкес, лідер виборчого округу штату Нью-Йорку флашингу. нам треба поширювати інформацію, щоб ще більше людей дізналися про те, що відбувається. Джекі Філіпс, відома підприємниця і телеведуча, сказала: «Це шокує, бо це триває досі. Минулого четверга над річкою Гудзон і Мангеденом було помічено гігантський банер, що летів за невеликим літаком. Пілот теж практикувальник Фалунгун. У Китаї він зазнав переслідувань за свою віру і він вирішив використати свої навички, щоб розповісти світу про те, що Фалундафа це добре. Фалуньгун, також відомий як Фалундафа. Був представлений громадськості в Китаї 1992 року паном Ліхунджи. За даними китайських змі, до 1999 року фолиньгун був дуже популярним Україні завдяки своїй ефективності в поліпшенні здоров'я як фізичного, так і морального. За офіційними даними станом на 1998 рік у Китаї фолиньгон практикувало близько 100 мільйонів осіб. Попри спроби компартії викорінити його, мільйони людей по всьому світу і далі займаються фалуньгун. Щороку прихильники школи в США, Ізраїлі, Канаді, Японії, Франції, Тайвані та інших країнах проводять акції, щоб підкреслити красу цієї духовної школи та вшанувати пам'ять тих, хто загинув через репресії за свої переконання, а також закликають компартію припинити жорстокі переслідування.